Купуйте зараз, не чекайте весни. Мотокультиватор Weima модель WM450 з бензиновим 4-тактним двигуном повітряного охолодження на 80 кубіків на 2 кінських сили. В чому відмінність цього мотокультиватора між конкурентами, скажімо так? В тому, що в нього фреза, яка ділиться по ширині. Ви можете знімати по одній секції і оставляти собі ту ширину, яку вам потрібно. Мінімальна ширина 20, 30 і максимальна 45 см. Тобто ви можете обробляти цим мотокультиватором любі міждуряддя, хоч клубніку, хоч малину, хоч кукурузу, будь-що. Так само можете працювати і в теплиці, тому що він маленький, маневрений. В нього легке керування, з яким справиться навіть жінка. Ви просто його запускаєте, натискаєте ручку, і він поїхав. Ручку пустили, він став. Все дуже просто. Якщо вас цікавить такий культиватор, відправляємо новою поштою по всій Україні без всяких передплат.